Як так може бути, що ти в Європі коштуєш 15 тисяч, а в Україні виходиш 30 тисяч? Сьогодні розберемося, чому автомобілі, які приїжджають, значно дорожчають в ціні, через що це і хто в цьому винен. Якщо ти будь-коли раз в житті думав про те, як привезти собі звідкись, неважно, Європа, Америка, автомобіль, ти думав про розмитнення. Отже, сьогодні я вам розкажу про основні схеми, як вас обманюють на розмитненні. Я розкажу, як розмитнити автомобіль і не зійти з глузду. Також на прикладі цього автомобіля, який ми імпортували з Європи для нашого замовника, розкажу, як формується ціна на розмитнення і покажу всі видатки. Основною і найбільшою проблемою при імпорті автомобілів в Україну, по народному, про розмитнення ми зараз говоримо, являється в народі така схема, коли ви в інтернеті десь знаходите когось, напевно, це буде брокер, можливо, дійсно брокер, можливо, посередник, може фальш-брокер, який вам, ви його питаєтеся, дивіться, в мене є там в Європі машина за 10 тисяч доларів, я її хочу євро купити, ось таку, скільки буде коштувати її розмитнення? І він вам називає ціну, наприклад, там 2 тисячі доларів. Ви кажете, класно. І підписуєте з ним фіктивний договір, я не знаю, передаєте йому просто так ті гроші, ще півбіди, якщо він вам привезе машину. А в деяких ситуаціях буває така ситуація, що ні машини, ні грошей у вас не виявиться по факту. Чому? Поясню. Значить, якщо ви купуєте автомобіль, наприклад, за 10 тисяч доларів, наприклад, давайте будемо євро все говорити, в Європі, його розмитнення складає енну певну суму грошей. Коли вам називають цю суму меншою в 12 разів, це може означати про те, що буде якась підробка документів, або по факту вам просто вас беруть на гачок, кажуть, дай тільки дві, а коли машина приїде на митний термінал, вам скажуть доплатити. Є живі історії, в інтернеті люди знаходять там інтернет-брокерів, скажімо так, вони обіцяють вам суперкласні ціни, ви з ними, скажімо так, починаєте працювати, машина заїжджає на митний термінал, а виїхати звідти не може, бо митниця хоче доплати. А вам треба цю доплату внести, не брокеру. Він каже, ну що я зроблю, ну такий закон, так воно є і так далі, тому подібне. І там доплати по тисячі, по 1,5 тисячі доларів, єврів за розмитнення. І люди кажуть, ну як так могло статися? Мало цього, ці брокери деколи свої послуги космічно оцінюють. Я вже не говорю про типові ціни, там 17-20 тисяч гривень, дехто з брокерів оцінює свої послуги. Це дуже дорого і обов'язково перевіряйте тих брокерів, дивіться справжню інформацію, справжні відгуки. Якщо ні, користуйтесь послугами тих, хто має в цьому великий досвід. Як може статися так, що до вас зовсім не приїде ваш автомобіль? Здається, ви його навіть фізично можете самі там придбати в Європі, привезти навіть до кордону.
Але брокер вам підсуне такі листочки і скаже, ви ті листочки там на митниці покажіть, і все у вас буде класно. Ви показуєте ті листочки і стається те, що, на жаль, стається. Вас конфісковують машину, тому що є підробка документів, ви ще й оплатите 200% від вартості розмитнення штрафу. У вас і не машини, і не розмитнення, і купа боргів. Тому це треба дуже чітко знати, як проходить весь процес і не попадатися на ці гачки. Коли ви нам пишете, хлопці, скидаєте просто оголошення і кажете, порахуйте вартість розмитнення автомобіля, скільки такий автомобіль вийде в Україні. Це, напевно, найбільш таке типове, часте питання, тому і сьогодні знімається для вас це відео. Бо нелегко за одну секунду швидко вам це порахувати. І я вам поясню чому. Ми рахуємо так, що потім не редагується ціна розмитнення. Абсолютно жодного разу, жоден з наших клієнтів, ми імпортували вже більше 12 там сотень машин, ніхто не доплатив одного навіть євро за розмитнення. Чому? Тому що ми працюємо за таким принципом. В нас є свої перевірені брокери, з якими ми співпрацюємо. Ми беремо або ВІН-код, або реєстраційні документи на техпаспорт в народному на автомобіль, подаємося на митницю. Що це слово означає «подаємося на митницю»? Ми даємо запит на митницю, скільки буде коштувати оцінка цього автомобіля. Чому ми це робимо? Тому що, незважаючи на те, скільки ви там заплатили за свій автомобіль, митниці є своя тарифна сітка. І ця тарифна сітка може мати як приємну цифру, так і завжди, 90% неприємну. Що це означає? Купивши там автомобіль за 10 тисяч євро, митниця може оцінити його в 15. І нічого ви з цим не зробите. Як виглядає весь процес, так само і з обманом, і хтось це теж робить. Вашу машину ви привозите, а потім треба доплатити цю вартість розмитнення. Щоб цього не було, краще вам зразу знати правду. І потім стандартне питання: ой, а це дорого, а мені казали дешевше. Ваше право користуватися дешевшими послугами, дешевшими цими цінами, але потім приходить інформація, самі ж ви і приходите до нас і кажете, та там така була історія, одним словом, я попав на гроші. Щоб цього не було, обов'язково потрібно співпрацювати з митницею в плані розрахунків. І я вважаю, що це обдираловка. Я вважаю, що це є дорого в Україні розмитнювати машини, тому що загалом назбирується дуже велика сума. На прикладі цього автомобіля я вам скажу, що сума за розмитнення фактично 8 тисяч євро. Держава отримала винагороди, скажімо так, з цього імпорту. Тому, в принципі, це досить велика сума для держави, а з кожного автомобіля тим більше. Але є нюанси. Нам обіцяли розмитнення в Дії, що там буде все дешевше, що там буде все простіше. На жаль, в цьому додатку зараз цієї функції на сайті немає. Але обов'язковий додаток, який ви повинні мати і ним користуватися, це є додаток від Hotline Finance, бо в ньому зібрані фактично всі потрібні сервіси для водія в одному місці. У застосунку вам стане в нагоді оформлення та зберігання автоцивілок, оплата штрафів ПДР та швидкий доступ до електронних європротоколів та інші сервіси. І не забувайте, що на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance ви можете отримати знижку 10% з моїм промокодом RK10. Саме цікаве питання: як самому порахувати вартість розмитнення? Є дуже багато різних сайтів, на які можна зайти, увести і так далі, і тому подібне. Сьогодні ми говоримо про, наприклад, візьмемо систему легкових автомобілів. Якщо взяти для прикладу типовий легковий автомобіль, в нього є три основні платежі. Це ПДВ, яке складає 20% від вартості, 10% плюс буде мито, і ще є платіж акциз. Люди думають, бо дійсно в формулі акцизу є таке пунктик, якщо машина новіший має рік, то цей акциз трішки менший. Але сума акцизу сама на всьому розмитненні фактично копійчана, тому що вона як не 200, то максимум там 700-800 євро. Все. А решта 30% від вартості автомобіля складає оцей основний платіж. Мито плюс ПДВ. Тому це є самий дорожчий платіж, який треба чітко розрахувати, тому що помилка десь трішки буде вам дорого коштувати. Наприклад, з 10 тисяч євро вартості автомобіля треба заплатити в середньому 3400 євро розмитнення. Зрозуміли? Точно, як би ви цього не хотіли. Якщо автомобіль новіший, може бути та трішки дешевше, але є одне но. Попробуй знайти новіший автомобіль там за 10 тисяч євро. Ну, такого не буває. Типова ситуація. Цей автомобіль коштує в Європі там приблизно 20 тисяч євро, приблизно 8 тисяч євро коштує його розмитнення. В Україні зі всіми платежами все він виходить 30 з копійками тисяч євро. Чому? Тому що окрім розмитнення ще оплачується невелика винагорода брокера, також доставка автомобіля, винагорода виконавця всього процесу, тобто нашої компанії, і сертифікація. Це сертифікація там грубо 2,5 тисячі гривень. Брокер може коштувати від 100 доларів до 390, до 400, до 350. Як ви знайдете? От з ким ви працюєте, так вам і нарахують. Тому, в принципі, ви це повинні розуміти. Ще один платіж, який зараз є, і він є, в принципі, обов'язковим, це комісійні видатки на перерахунок коштів. Тому що зараз просто взяти SWIFT платежем, перерахувати велику суму ми під час війни не можемо. Тому вводиться окрема додаткова комісія. Ми це робимо, ми платимо гроші замість вас, тому, в принципі, проблеми ніякої у вас не виникає. Ще одна схема обману, яка є зараз в інтернеті, це візьмемо з там самим розмитненням з автомобілями зі всім. Вона є на популярних сайтах, також вона є Ну, на популярних сайтах. Їх і то є два типи тих, скажімо так, оголошень. Перше, супер заманчива фотографія, ціна, точніше, автомобіля. Пише з розмитненням, зі всім, там Шкода Суперб 20-го року 15 тисяч доларів, пробіг 100 тисяч, і то ні, максимальний Лаурін Клемент, но фотки зроблені в Європі. Звучить як? Ви мені дайте гроші, я вам привезу. Ага, фіг там, ні машини не будете мати, ні грошей. Хоча люди ведуться, люди скидають тисячу, 2000 як завдатку, і немає ні того, ні того. Таких оголошень є досить багато. Також на популярному сайті з продажу на три букви, які ви всі знаєте, є така штучка зараз. Коли є суперкласне оголошення автомобіля з класною ціною, ви дзвоните, а він каже: ой, цей автомобіль вже під завдатком, його вже там замовили. Якщо ви дасте мені гроші, я вам привезу такий самий за такі самі гроші. Обман, повноцінний обман. Чому? Тому що по факту тієї машини немає, фотографії беруться там річної, двохрічної давності. Це все насправді обман, який зараз є на ринку, його дуже багато. Люди втрачають купу грошей. Не вірте в це, перевіряйте обов'язково. А як ще можна, щоб не попасти в просак і перевіряти автомобілі? Правильно, взяти або VIN-код, або український реєстраційний номер, зайти на carVertical, ввести його там, обов'язково перед купівлею звіту ввести промокод «Реальні», і ви отримаєте звіт про всю історію автомобіля. В якій країні він продавався, з яким пробігом, чи продається він там навіть зараз в Україні, чи там в Європі, скільки раз він має, скільки він має власників, пробіги автомобіля, пошкодження автомобіля, які були, в які частини кузова, наскільки вони оцінені, чи використовувався цей автомобіль там в таксі, в прокаті і так далі, комплектація, основні характеристики, тобто все, що можна дізнатися про автомобіль, буде на carVertical. Тому не зволікайте, обов'язково перевіряйте свої автомобілі. Коротко про автомобіль, який ми імпортували. Це є в нас Audi Q3, двохлітровий дизель, повноприводна машина в досить непоганій комплектації. Логічно, що це ніяка не максимальна, але все ж таки я вам зараз покажу салончик, покажу її більш-менш ззовні, щоб ви розумілися по цінах. 30 з копійками тисяч євро буде коштувати така машина. В нас, скажімо так, не шкіряний салон, повністю машина на DSG, на кліматі, там віртуалка, вже нове аудюшне меню. Місця, як на мене, не дуже багато в Audi, але все ж таки могло бути більше. Но знову ж таки, цей автомобіль для наш замовник буде, скажімо так, коли він його придбав, то цей автомобіль, він знав, для кого буде, він буде для дружини. Буде ним їздити дружина по місту. От тут нам треба зачепити. А може і не завжди по місту. Тому, в принципі, отакий класний автомобіль ми імпортували з Європи. Якщо вас цікавлять подібні автомобілі, це в нас, здається, 20-й рік, 146 пробігу. Вже нова менюшка, ну не знаю, Webasto є, вже Type-C йдуть Самі зарядні пристрої, оптика класна, ну, одним словом, адаптивний круїз-контроль, ну, скажімо так, як для плюс асистенти, тому як для Audi машинка непогана. І для комфорту, для всього, для міста просто клас. Кліренс є маленька, невеличка, мені такі машини подобаються. Чи є це правильно, що митниця в руках нас тримає, як так в їжових рукавицях кажуть, що і сама рахує, сама командує цим? Це неправильно, це непрозоро. Але я вам хочу сказати, що той, хто там сидить і рахує гроші, він якийсь трішки мінімально, але тупий. Поясню чому. Беремо з точки зору економіки. Коли в нас є якийсь товар, який ніхто не хоче купувати, а зараз імпорт автомобілів не сильно велика популярна тема, я вам чесно скажу. Якщо ми говоримо про розмитнення, та й той самої, що Америки, що Європи, більше колись привозилось машин, більше, зараз менше. Що робить нормальний економіст? Зменшує вартість і починає потік грошей. Потік, потік. Невже для держави не краще одну машину таку в місяць, вибачте, там хтось в Тернополі привезе і заплатить 8 тисяч євро податків, чи можливо краще привезти таких 10 машин, але за 3 тисячі євро? Ну подумайте самі, все ж таки, той, хто там сидить і рахує гроші. Чому в нас така велика кількість електромобілів? Та тому, що зробили тимчасово до 26-го року можливість не платити ПДВ і не платити мито, тобто 30% не платити за вартість автомобіля. А невдовзі це відновиться автоматично, це не треба ніяких законів, нічого. Це просто було законом поставлено на паузу. Цей закон має термін дії, цей закон перестає діяти, той, що ставився на паузу, і ціна буде висока. Тобто електромобілі в ціні подорожчають фактично на 30-33%, тому що за це захочуть розмитнення держава. Я вважаю, що коли ти мудрий економіст, тобі треба зробити потік грошей, а саме кількість. Я не вірю, щоб ті самі бренди великі, ті, наприклад, Нова пошта, вона одну посилку в день за 10 тисяч гривень би передавала. Ні, їм треба масовість, масовість, щоб люди всі йшли, платили невеликі гроші, але щоб всі йшли. Так само наша ситуація з митницею. Я бачу, що там треба або поміняти економістів, або комусь дати по хребту, як то кажеться, тому що якщо ви хочете, щоб було більше грошей в державі, то не треба взяти і в космос загнати податки на одну машину. Треба зменшити, і буде потік машин, всі будуть мати роботу, і буде класна ціна на розмитнення. Тому якщо ви хочете дізнатися там про розмитнення або вартість автомобіля під ключ, скільки це буде коштувати і так далі, пишіть нам. У нас є різні соцмережі. На TELEGRAM бац, на Instagram бац, в TikTok бац, в Facebook, ну і логічно, де ви це дивитесь, там YouTube, напевно, і так далі. Тому, в принципі, у всіх соцмережах ми відповідаємо безкоштовно, прорахувати вартість розмитнення нічого не коштує. І та ціна, яку ми вам будемо називати, вона є типова, вона є правильна і вона є підтверджена словами митниці. Тому, в принципі, користуйтесь послугами якісними, які ми вам з радістю надаємо. Підписуйтесь на нас, ставте лайкоси і напишіть в коментарях про Те, чи були у вас історії негативні, або може й позитивні, пов'язані з митницею. Може, вам митниця ще потім віддала гроші. Ну, не знаю, може, таке буває. Тому, в принципі, напишіть в коментарях. Чекаю.